Шановні працівники комунальних служб, сьогодні, в переддень вашого професійного свята, ми, це я, міський голова, члени виконкому Снятинської міської ради, які присутні зараз у нашій залі, члени громадської ради, щиро вітають вас з цим святом. Ми з вами працюємо вже спільно, я маю на увазі я і та команда, яка зі мною працює, працює вже вісім років. І коли я десь аналізую, десь віртуально згадую нашу першу зустріч, і наш вигляд, і наше технічне забезпечення, і навіть те, що сьогодні ми сидимо в цій залі, і те, що у нас є багато транспортних засобів, які полегшують роботу, багато інвентаря, обладнання, бо коли я сюди прийшов, то був один китайський трактор і цей короткий причіп. І в водоканалі так само ми багато придбали. Тепер тільки треба це все шанувати. Ну, найголовніше у нас є люди, це є ваші руки золоті, ті, з котрих складається імідж мені, як міському голові, членам виконкому, депутатам. Бо люди часто не оцінюють нас по наших рішеннях, якихось таких паперових там по земельних ділянках чи по якихось інших рішеннях, а на вісімдесят відсотків створюється враження про місто, як місто виглядає, як місто прибране, як у місто подається вода, як забираємо цю воду через водовідведення. І багато таких комунальних, багато таких факторів, з якими люди стикуються кожного дня. Ви поки що, ми разом це все забезпечуємо. Я вас зараз ще продовжу привітання. Думаю, що привітають вас, не думаю, впевнений, що привітають вас керівники комунальних служб, заступники, члени виконкому. Але перед тим я би хотів, щоб ми глянули на цей екран і хто там має повноваження, щоб ви включили ті привітання, які ми вчора старалися зробити.
Вітаю з професійним святом, Днем комунальника. Всім здоров'ячка, бажаю всього найкращого і велика зарплата би була.
Своїм співробітникам бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб вони від цього року прожили на, далі і спільну працю разом проводили.
Що?
Хочу вас привітати всі-всі комунальні служби з святом, побажати всього найкращого, міцного здоров'я і много літ, всього найліпшого у вашому житті.
Молодець.
Приєднуємося до привітань, поздоровляємо водоканал, все взаємності, щоб все було добре. Бо прийшов
Шановні колеги, вітаємо вас з професіональним днем комунальника. Желаем вам счастья, здоровья и великой зарплаты.
Вітаємо з професійним святом комунальника.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем комунальника, аби всі були здорові, усяких благ вам, усякого добра, всього найкращого в вашому житті.
Вітаю своїх колег з Днем комунальника. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого.
Вітаю всіх з Днем комунальника, щастя, здоров'я, багато-багато всього найкращого.
Ну що, у цей прекрасний день я всіх вітаю з Днем комунальника. Наше, наша справа, це і наша справа. Файна мітла, файна руханка, ми все робимо скрізь порядок, би було чистенько для здоров'я всіх окружаючих, і для нас, щоб було приємно всім ходити.
Я думав, що це у вас в залі щось пам'ятано.
Ну і ще й бажаю всім міцного здоров'я, веселості, радості, усього-всього найкращого, щоб всі завжди усміхалися в нашому Снятині.
Так, поздравляю вас з наступаючим святом, Днем комунальника. Бажаю всім, головне, миру, великих щастя, здоров'я, сумлінно працювати, великих зарплат і всього найкращого. Ви дочекалися, ви на другий рік, що буде спокій в нашій державі і тому подібне.
Це насамперед привітання від самих працівників комунальних служб. Я слово надаю керівникам комунальних служб. Будь ласка.
Доброго всім дня. Дорогі друзі, я вас вітаю з нашим таким святом. Бажаю вам, вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, перш за все, і добробуту в сім'ї, поваги, і щоб ваші родині не знали горя, ні біди, злагоди і миру на нашій державі. І я хочу вам подякувати за вашу роботу, яку ви виконуєте. За цей рік ми з вами працюємо, я вважаю, дуже ефективно, багато що зроблено, і надіюся, ми будемо так дружно один одного підтримувати і відстоювати роботу, і проблем у нас не буде ніяких. Дякую вам за роботу.
Сергій Васильович.
Ще раз вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам успіхів. Багато роботи є зроблено, і кожен рік робота у нас збільшується. Як в ка пе «Покути комунальне», так і в водоканал. Але спільними зусиллями будемо домагатися більш плодної, плідової праці. Щиро дякую.
Дякую.
Шановні, шановні працівники комунальних служб, прийміть щирі вітання напередодні професійного свята. Ми один одного бачимо практично кожен день, працюємо разом і я думаю, що працюємо добре. Е, хочу вам подякувати за нелегку працю, так як я е, куратор комунальної служби «Водоканал», за працю, де ви не зважаєте ні на дощ, ні на сніг, ні на вітер, ні на ніч. Андрій Петрович, вас особливо хочу також зауважити. І як у нас стаються якісь аварії, то ні, я жодного разу такого не чув. У мене закінчився робочий день, я пішов додому. Я вам за це дякую, бо це є важливо. Люди сидять вдома, хочуть відкрити кран, хочуть, щоб потекла вода. Що сталося в місті, чи прорив, чи не прорив, чи від чого там, їм це не дуже цікаво. Ігор Степанович, також хочу вам подякувати за роботу, відчутне ваше керівництво. Хочу вам як колективу сказати, що Ігор Степанович дуже і правильно, дуже відстоює колектив, відстоює всі позиції. Ви багато що не знаєте, у нас є багато дискусій, але до золотої середини ми, до рішення золотої середини ми завжди доходимо, і я думаю, що в такому напрямку ми будемо рухатись. Вашим сім'ям здоров'я, терпіння, і думаю, що ми такими упевненими, невеликими, але впевненими кроками будемо рухатись до кращого життя. Нехай вам всім щастить.
Не знаю, чи з вас це знає, але сьогодні зранку у місті Львові сімдесятидвохрічний двірник отримав путівку у Європу на десять днів. Це за рік, е, за рік роботи, і ми не місто Львів, але я думаю, що ми нам так само ми щось придумаємо, якісь такі заохочувальні для наших комунальних служб такі ідеї. Е, люди у нас хороші, ко-, всі працюють, є у нас і негаразди, але це все вирішується у, е, такому внутрішньому порядку. Вибрали всі ви роботу нелегку, тому що, е, дуже, е, багато людей ще сплять в той час, як ви вже виходите на роботу. І всі мешканці нашого міста, як всі, і не тільки міста, і, і привикли до того, що до всіх комунальних благ, але ніхто з них не знає, як це, до якого, як воно до цього приводиться, якою нелегкою працею і якими, е, і часовими затратами. Тож хочу вам побажати всього найкращого. Вам, вашим сім'ям, щоб у вас на роботі завжди були тільки приємні моменти, бо ви на роботі проводите більшу частину свого особистого свого життя. Всього вам найкращого.
Шановні мої, я вам хочу просто сказати, що я дуже вас всіх поважаю. Хочете вірити мені, хочете ні.
І шаную вашу працю, бо знаю і розумію дуже добре, що я сиджу в теплому кабінеті, на теплому кріслі і перебираю папірці. Відповідаю за той об'єм роботи. А ви працюєте і в холод, і в сніжницю, і в дощ. І вашу працю так не шанують, як мою. Бо коли я раніше, не працюючи в міській раді, проходила по місту, і хтось там кинув якийсь папірець чи щось там, я на це не звертала на те так уваги. А зараз воно мене болить, тому що я знаю, що ви трудитеся, а хтось то не шанує. То дай Боже вам всім міцного здоров'я і щоб ваша праця більш була пошанованою. пошанованою. Але хочеться мені водночас сказати таку річ. <clears throat> Шануйте свою працю. І тіштеся тим, що на сьогоднішній день ви маєте роботу, що ви на роботі. Бо поруч з вами ходить наше містечко маленьке, і я знаю багатьох людей, які хочуть на роботу, і приходять, і просяться на роботу. І може ви чули десь, Марія Іванівна, може десь є якась робота, може щось не це, і не мають куди піти на роботу. І хай воно зараз, е, у нас у державі воно взагалі все неправильно, і можна про це говорити голосно і навіть кричати. Тому що е, у нас на сьогоднішній день е, ставки опла-, е, е, порівнюються навіть деяка ставка лікаря, порівнюється, у нас двірники мають більшу зарплату, ніж деякі лікарі, ну, скажімо, участкові лікарі або це. Але можна по-різному до того ставитися, в той час, коли лікар щось може мати ще десь збоку в карман, так, то двірник дуже сумлінно трудиться на ту працю і він заслуговує на більші навіть кошти і на більшу оплату. Але ви маєте стабільно дохід, який він не є, хай мізерний, але ви його маєте. І шануйте ту працю. І нехай вам Бог помагає вдосконалюватися. На сьогоднішній день, як підмітив Анатолій Богданович, дійсно, коли ми прийшли, то якесь таке було враження, що так як руїна якась у місті була. Ну нічого, ну все йшло і е, дуже часто нам всім разом, ви про то не знаєте, а я не знаю ваших нюансів, як приходилося по крупинці, то все якось не це, ви ображалися, бо десь вас там тиснули, десь дотискали, десь ви казали, та це йой, я, я свистав, та я десь піду шукати щось друге, не це. Але ми бачимо результат. А кожна наша праця ціниться тоді, коли є за нею результат. То я вам всім бажаю, щоб ваша праця була поцінована насамперед людьми, щоб дійсно подбала держава про те, щоб не від мінімальної зарплати відштовхувалася, а мала можливість, щоб бюджет міста був настільки такий е, достатній, щоб можна було вас, якщо там не було мінімальної, то десь е, заінтересувати якоюсь премією. Бо на сьогоднішній день бюджет міста є дуже маленький. Якщо би ми вам розказали про все, з чого він складається, то леву долю три четвертих бюджету міста йде на оплату праці вашу, комунальних установ і міської ради, апарату міської ради, а решта, решта лишається на е, благоустрій, скажімо так. Тому не так аж весело ми живемо на сьогодні. Ще раз вам всім міцного здоров'я, хай вас Бог благословить.
Дякую.
Шановні члени виконкому, може ви хочете привітати наших комунальників?
Всім доброго дня, шановні комунальники, я майже всіх вас знаю, мені дуже приємно вас бачити. І я від усієї душі хочу вам подякувати за роботу. Як сказав мер, що його репутація, його лице залежить від того, як ви працюєте. Але я багато вам не буду розказувати, я щиро хочу вам побажати, ви всі були здоровенькі, ви були задоволені роботою, ви були задоволені зарплатою. Певно, всі чули, що у всіх побажаннях кожен сказав, щоб була більша зарплата. Я думаю, що ті, хто є в цьому залі, теж мали би це почути ще голосніше і надіятися на те, що вона буде така, що вона вас задовольняла. Будь ласка, будьте здорові, все у вас вийшло. Всього вам найкраще.
Дякую. Ну і напевно, що від депутатського корпусу треба надати слово Ользі Ярославівні, вона і працює в комунальній службі, тому хай.
З таким моментом, шановні мої колеги, <laughs> я е, хочу вас привітати з вашим професійним святом. Знаючи, дивлячись на наше місто, особливо коли проїжджаєш ввечері, дивишся на ту роботу, як, як чистенько, і ну, дійсно, ви молодці, ви е, е, продовжуйте так і далі, гідної вам оплати праці. <laughs> Ви цього всі, я дивлюся, дуже хочете, я надіюся, що будете мати. Е, здоров'ячка вам, вашим сім'ям і всього-всього вам найкращого.
Дякую. А самі комунальники більше ніхто не хоче виступити? Ні? Пана Андрія немає, ще хотів йому надати слово, але... Андрій Петрович, ви привітайте, бо ви ветеран служби.
Користуючись нагодою, тут багато, ні, не то, що привітати. Тут багато казали, що ми добре робимо і все файно виконуємо. Але я хотів подякувати голові міста особливо за те, що дав нам техніку таку, що ми маємо чим робити. Ми не маємо чим ніколи колись тракториста навіть не було на ескаватор. Це все пройшли, і я це все видів, як то трудно виходить. Ходили, косили і так далі. А також, користуючись нагодою, я хотів подякувати нашому куратору Кушику. Він кожен день перевіряє, що ми зробили, а що не зробили. І побажати вам всім щастя, здоров'я, вашим сім'ям і всього доброго, миру над головою, бо ми ще могли, хто дочекає на той рік, зустрітися вже з більшими успіхами в роботі.
Це правильно ми чоловіку надали слово. Начальство похвалилося, та й
Ні, бо це велика.
Так, будь ласка, ще хто хоче висловитися? Нема?
Я вам е, хочу тільки доповнити. Я, е, незважаючи на ті вимоги, а вимоги, ви знаєте, що я ставлю е, такі відповідні, адекватні до того, як виглядає місто. І часом не дуже це вкладається, навіть часом ви чуєте, десь нормативна лексика десь страждає, що є різні речі, але разом спільно ми йдемо до мети і добиваємося тих цілей, які ми перед собою ставимо. Я хочу вам доповісти, що наше місто щорічно входить у трійку міст найкращих в області по благоустрою. Лише на сьогоднішній день, як бачите, ніхто нас вже не вітає і ніхто це не згадує. Це десь там потім приходить якийсь там час, то десь там на, на якійсь нараді там почує. Раніше, пригадуєте, що було з усіх організацій, приходили, вітали, там грамоти і так далі. Ну, ми ще як можемо, так ми самі себе вітаємо. Сьогодні ще хочу тільки доповнити, що надали слово Андрію Петровичу, ветерану комунальної служби. А я хотів би, щоб ми сьогодні ще згадали і привітали, я завжди наголошую на цьому, всіх ветеранів, котрі працювали, а зараз не працюють. Пішли на пенсію, відпочивають. То сьогодні я рахую, що було би не сьогодні, бо сьогодні це в переддень, а перед нашими вихідними керівникам служб прошу зателефонувати до всіх, хто працював і недавно, і давніше, хто ще є живий. І побажати, бажаю вже автоматично і вам, і вашим родинам міцного здоров'я, всього найкращого. І, як кажуть, за нашою українською традицією, щоб на рік дочекати. Я вас вітаю. Ну, будемо старатися, щоб наша спільна праця була ефективною, щоб було добре і вам працювати, і ми коло вас виглядали непогано.